127 бойових зіткнень по всій лінії фронту зафіксували в Генштабі за минулу добу. Найскладніша ситуація на Покровському відтинку. Там сили оборони спинили 44 атаки. Тиснуть окупанти на Лиманському та Костянтинівському напрямках. Загалом 19 атак. Ще один вектор наступу окупантів – Харківщина, а саме Куп'янськ та Вовчанськ. Загалом 8 атак. Про роботу сил оборони на східних фронтах далі в нашому огляді.
На Вовчанському напрямку біля села Семенівка по ворогу відпрацювали пілоти 57-ї бригади імені Костя Гордієнко. FPV-дронами та важкими бомберами рознесли місця їхнього скупчення. Підрозділ 151-ї механізованої продовжує нищити ворожу техніку, склади та живу силу. А воїни залізної бригади підірвали лісові схрони та замасковані укриття в посадках Харківщини. В одному з них вполювали ворожу гаубицю, в іншому – буханку з реактивною системою залпового вогню. Кількома ударами FPV спалили великий склад БК окупаційної армії. В селі Дворичанське розтрощили та пустили з димом схованку загарбників. А на висоті кількох кілометрів батарея перехоплювачів збила 5 розвідувальних літальних апаратів. На Куп'янському відтинку оператори 116-ї ОМБР влучили по гарматі, квадроциклу, мотоциклу та автомобілях. Під час виїзду на евакуацію бійці бригади натрапили на ворога, зав'язався стрілецький бій.
Насипали, не давали нам вийти. На щастя, вийшов спочатку кіндер щасливо, потім вийшов я щасливо, вийшло, навіть було трошки смішно, чому спереду як фартушок бронежилет лишився, а ззаду немає нічого. Вийшов з половиною бронежилета. Ну, на щастя, живі, все.
Хартія невтомно і завзято зачищає Куп'янськ. Піхотинці витісняють загарбників із середмістя, перевіряють будинок за будинком, кожну вулицю. Лазарс Груп здійснив нову спецоперацію на Лиманському напрямку. Цього разу завдали ударів по 14 бронемашинам. Одну з них рознесли вщент, інші підбили. Зима та міцні морози не спинили ворога у його намаганні загарбати чужі землі. Але щойно починає працювати бригада К2, під ногами московитів горить земля. Нинішня тактика окупантів в смузі відповідальності третього корпусу – інфільтрація.
Його тактика зараз: противник не штурмує, як раніше колись, позиції. Зараз вони заходять в тил, бува, доходять до командних пунктів, до точок зльоту, до мінометних позицій. Їхня задача – навести шороху, посіяти паніку. Всі будуть думати, що вже все, противник в тилу, все, треба вже відходити, тікати.
Одну з таких груп росіян, що прямували до Лимана, вчасно засікла розвідка. Комбат, заступник начштабу та комвзводу втрьох атакували позицію, де засіли окупанти, і взяли їх у полон. Важливо швидко вивести пошкоджену техніку з-під удару, доки ворог не скоригував вогонь. На Костянтинівській ділянці, попри ризики, прикордонники-артилеристи помсти евакуювали установку РСЗВ, аби потім вона повернулася в стрій.
У Покровську 147-ма артбригада зупинила противника в районі промзони на північному заході міста. Відпрацювали пташками. Цілодобово полюють на окупантів і бійці полку «Скеля». Ворог тікає, кидає поранених та гине в норах.
Пілоти викурюють трійку з будинку, і окупанти затягуються в сусідній. Залетіли, розірвали, склали дах, усі знищені.
132-й розвідбат ліквідував з десяток росіян, які намагалися просунутися у напрямку Родинського з околиць міста. Для укриття ті використовували, зокрема, звалища. Пілоти перехоплювачів 25-ї Січеславської бригади збивають ворожі мавіки, які активізувалися в ясну погоду. Так вибивають окупантам очі, щоб не могли вести розвідку, коригувати удари або робити скиди по наших позиціях. За ці дні збили 8 таких коптерів. Логістика в Покровському районі на автомобілях стала геть неможливою. Тепер евакуації поранених та доправлення вантажів здебільшого виконують роботи. Вони продовжують свій шлях навіть після ураження дронами під вмілим керуванням пілотів.
Як, я просто там ходив своїми ножками колись, і воно що в пам'яті осталось. Як, орієнтуюся по тому, да, завжди буває таке, що вчора проїхав, дорога була одна, от, і наступного разу їдеш, там КАБ десь. Вчора як їхав, теж, виходить, машину спалили. Машина стояла, ну, на краю дороги, але ж вона горить, я везу БК. Соответственно, біля неї я близько не проїду, температура. Мало ли, як БК здетоную, не здетоную.
Уночі росіяни на квадроциклах намагалися прорватися на Новопавлівку, але пілоти підрозділів 42-ї механізованої швидко помножили на нуль їхні зусилля, і спроба провалилась. Вдень ворог продовжив штурм, застосувавши важку техніку. Та результат вийшов таким самим. Атаку зупинили дронами на оптоволокні та іншими засобами, уразили 2 танки, 2 ББМ, гармату, буханку і багі. З вірою в наших бійців Тетяна Литвин, Інтер, подробиці, Марафон, Єдині новини.